Хочу сказати всім українцям, що ми потребуємо вашої підтримки, духовної в першу чергу. І коли ми це будемо відчувати, що ви за нашими спинами там готові нас підтримати і в будь-який час е, допомогти, от, я вважаю, що для нас тут буде взагалі просто все. І тут ми не дамо ворогу ні висловити свою думку, ні допомагати нам, ні порядку. Ми все зробимо самі. Ну, а також ми просто розіб'ємо ворога.